Привіт, друзі! Везу дівчат в ресторан. Вони не знають, що ми ще туди їдемо. Це такий маленький сюрприз. На День Святого Валентина вирішив завести в класний ресторан топовий в Ванкувері. Він знаходиться on the top. Коротше, off the башня. І з нього може бути гарний вид дуже на Ванкувер. Самому цікаво подивитись і такий маленький сюрпризик зробити своїм дівчаткам. Тому їду. Маленьке поспало трошки у машинці і зайде. Ванкуверський Wall Хейстінг Стріт. Йдемо. Нас ведуть до столика, проводять отаких важних гостей. Отакий столик, свічки, дивіться. Дівчата в мене вже, вже розбираються, готуються. І дивіться, який вид звідси, друзі. Це в нас Бернабі Метротаун. Бернабі. Це у нас Бернабі Брентвуд. Ось тут. Отам у нас Бернабі Маунтейн, там Саймон Фрейзер University. І ця вежа крутиться, дивіться, відносно просто крутиться, там, я не знаю, три кілометри на годину чи скільки. І вона робить за одну годину повний оберт круг всього Ванкувера. Коротше, прикину вам, друзях, по цінах. Дивіться, що тут у нас: супчики по вісімнадцять доларів, cold uppers, щось там траляля, салати якісь, я не знаю. Дивіться, вісімнадцять, двадцять шість, тридцять вісім. Далі hot, hot щось там траляля, не знаю, що це таке. Паста сорок п'ять, сорок вісім, сорок вісім, шістдесят п'ять. Морська їжа, дивіться, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, щось там, King Crabster сто дев'яносто п'ять доларів. Коротше, м'яско, meat and щось там траляля п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, сто. Ну таке, дивіться, як для такого місця кучерявого ванкуверського, я б не сказав, що це якісь нереально мільйонерські ціни. Навіть звичайні люди, такі як ми, можуть собі щось тут купити. Отак. Зараз вам поставлю відео і помаленьку буду знімати, як виглядає, як обертається ця башня. Отак, друзі. А ми поки будемо їсти, щось вибирати, а вам буду знімати, як крутиться ця башня.
Ти сість?
Так, ми замовили з дівчатами, замовили вже їжу. Е, я буду їсти. А не скажу вам, зараз подивитесь, що принесуть. І дивіться, Мілуся, Мілуся excited, Мілуся каже: "Вау!"
Мілусі подобається вид такий зверху. Дивіться, як гарно. Оце позавчора ми були на Роджерс Арені. Дивіться, яка вона. І цей. Цікаво, як там на Т'єр, на тому стадіоні. Треба буде його відвідати. Там, напевно, йде Кінгсвей. Отам вулиця Кінгсвей починається. Я вам вже Брентвуд і Метротаун показав. Це в нас Ванкувер Даунтаун. Щоб ви розуміли собі, Ванкувер — це сукупність таких багато міст. Там Бьорнабі, далі Коквітлем, там Сюрей, там Річмонд, тут Ванкувер. І ось це все складає одне таке метро Ванкувер, агломерацію. Такий собі в нас даунтаун, дивіться. Прикольно, що це другий такий мегаполіс, можна сказати, в Канаді після Калгарі, Ванкувер. І я вже побував в Калгарівській башні. Я вам відео прикріплю, як виглядає там. І ось тут з Ванкувера видок. І ще дивіться, знімаю отакий, зроблю для вас таймлапсик. Так, Мілусик вже сок собі попиває, Діна буде винце попивати, а я за рулем сьогодні. Я шофер цих дівчат. Я не буду нічого пити. Можна було б одне пиво пити, але до їжі, яку я замовив, то я навіть не знаю, чи мені хочеться пива. Я би до картоплі фрі хотів би пива, напевно, а до цієї їжі якось не обов'язково, не знаю. Сьогодні не буду випивати. Тут, до речі, друзі, всі такі, всі такі на параді, всі приходять в костюмах, всі, видно, такі люди, знаєте, в вечірніх сукнях нема такої, знаєте, шпани, типу, якоїсь в спортивних костюмах, а прям всі такі вже ніби люди, як, як це, які вже состоялися, як це сказати українською?
В вечірніх сукнях.
Типу люди такі в достатку, знаєте, окрім мене, оце прийшли сюди в достатку люди посидіти. А насправді, мені здається, це дуже круто, коли ти можеш гарно провести час, е, посидіти собі з, з сім'єю або з близькими людьми чи з друзями, і з таким просто неймовірним гарним видом. І, ну, коли ти піднімаєшся на якусь башню, ти все рівно платиш там двадцять доларів, а тут платиш там п'ятдесят доларів чи сто доларів, але ти заодно і проводиш час, і бачиш, як виглядає це все місто згори. Ніби теж непогано.
Мені, мені дуже подобається вид. В Калгарі теж, до речі, на, на башні побувати дуже-дуже видно класно downtown. І... Але просто видно, що саме Калгарі, знаєте, downtown набудували, а все місто просто ніби як поле, рівнесеньке. А тут, до речі, ну от видно, там горбочок, там гори, там океан, там, там просто Burnaby Mountain, і вона теж дуже висока гора. Ну прям нічого собі. Тому такий Ванкувер більш рельєфний, більш природньо так цікаве місто. Та-да! Так, я вам не, не казав, а зараз розповім. Дивіться, в Діни в мене, в неї халібут. Я забувся, як халібут. Це Непал. Тут, коротше, халібут, я забувся, як по-нашому.
Це ж ти їсиш, що ти плачеш?
Коротше, в неї халібут. В Емілії в нас якісь макарошки з сиром. Вона любить макарошки, не вздумай викидати, бо щось вона не дуже excited вже. Чи вона попеклась, Дін?
Ні, ще. Наша не стигла.
Таке. Хай в тебе може посидить. А в мене лобстер.
Що таке? Це макарончики.
Лобстер. Перший раз буду їсти лобстера. Знаєте, що я вам вже зразу скажу? Дивіться, це клешня вже лобстера, вона вже готова до їжі. Бачите, воно вже витягнуто з клешні, це вже чисто м'ясо. Що мені не подобається зразу на перший цей, це то, що отута, бачите, пригорівша, пригорівша лапка цього лобстера, і вона реально смердить, як, знаєте, як в стоматолога паляний зуб смердить. Оце так само паліна, паляний оцей панцир смердить, як в стоматолога зуб.
Дати тобі яєчко.
Вже не дуже класно. Але в загальному перший раз скуштувати лобстера я дуже не проти.
Будеш їсти яєчко, да?
Дивіться, тут всередині якесь, напевно, м'яско є, оце, якийсь хвостик чи що це таке. І, і оця клешня, і може от грибочок якийсь ще є. Щось, щось та й перекушу. Я не голодний, то в принципі можна буде щось і куснути. А тут дивіться, яке відео робиться для вас. Дівчата, що ви excited чи ні?
Я хочу вже спробувати. Емілія.
Емілія щось трошки вимахується, але може буде їсти. Смачного. <laughs> Коротше, з дитиною йти на такі двіжухи, це прям дуже щось крутиться. Хоче цей стаканчик посунути на край стола, ми переживаємо, щоб він не впав. Їсти не хоче. Що ми їй замовили не холодь, хоча вона любить макарони. Запропонували їй стару схему, яєчко варене, навіть яєчка не хоче. Не знаю, що вона хоче. А в мене, коротше, що я вам скажу? Оця штука реально, оця клешня, це як паляний ніготь, воно реально смердить, я не кайфую. Оця травичка смачна, оця травинка. І дивіться, знайшов якусь, напевно, якусь, може, це королевська якась креветка велика чи що, можливо, вона буде смачна. Грибочок добрий, трава добра, лобстер Оцей недобрий, знаєте, чого, бо він палений. І це, напевно, їжа для аристократів, а тут раби прийшли їсти таку їжу. Тож, куди воно? Таке, знаєте, кожному своє. Друзі, зазвичай соромишся говорити, там тобі питаються, смачно, ти такий, да, да, смачно. Але, коротше, перший раз якось вистачило, я не знаю, чи сміливості, чи що, просто, бо насправді не смачно. Того, що травичка смачненька і грибочок смачненький, але ти купуєш лобстера, а він е, просто ніби як не зовсім допечений лобстер, поставлений на гриль, е, і він сп- с- просто спалений, типу, цей лобстер, смердить як ноготь палений і не, не смачний. А креветка з цього, з цього страви, ну, просто свіженька креветочка така, знаєте, така навіть напівсиренька. Ну, не найгірше, що може бути, но лобстер така печаль. Перше знайомство взагалі дуже-дуже таке неприємне. Вона спиталась, як. Ми сказали, що не ок. І вона, і вона, походу, несе інший. Коротше, прийшов шеф-повар, напевно, чи що, і вона спиталася, каже, ну, коротше, грильований, він отакий, в нього трішки смак може бути дивний, бо воно може трошки бути підпалено. Шеф-повар, ні, чи повар спитався, можливо, вам принести на, на пару лобстера, а не на грилі, типу, щоб він не підсмерджував. Ми сказали, да, якщо це можливо, будь ласка, то, по ідеї, мені перероблять страву, я, можливо, з'їм, знаєте, таке більш, більш вареного лобстера, а не е, засмаленого ногтя <laughs> за вісімдесят вісім доларів. Таке буде видно. Але цікаво, бо зазвичай, ні, все добре, і поїв погано, обідився на своє життя і пішов собі. А тут вже, знаєте, ну, я думаю, в такій чорній рубашці, от в такій сорочці можна сказати, що лобстер у вас не дуже смачний. Чого я маю брехати? Я ж чесна людина, правильно? Діна теж трошки розчарована. Халібут в неї такий собі. Ми за десять доларів купували в Річмонді халібут, і він був смачніший. Коротше, і, і в мене, у мене теж такий поганий досвід, але в Емілії я трішки скуштував її такої пасти з сиром, то доволі навіть смачно, тільки трошки гаряча. Для дитини дуже гаряча, а так то смачна. Коротше, в неї саме простіше і вийшло саме смачне. А в нас з Діною таке, я трішки розчарувався. Знайомство з лобстером перше, можливо, і останнє. Новий на пару лобстер принесли. Дивіться, дуже швидко сервіс. Тут просто бомбезний. От сервісу десь одинадцять з десяти. А, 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 а смаку, ну таке, не можемо поки оцінити, але зараз подивимося. Ну дивіться, вже виглядає гарно лобстер. <laughs> Бізнесмен Андрій. Друзі, коли м'яско не палено, а просто на пару, лобстер набагато смачніший.
Mm-hmm. Але хлопцю з села насправді смачніше жарена бараболя вдома. Оце пе- пе- смажена бараболька, я вам скажу, з молочком, з кефіром смачніша, ніж ті фокуси.
Карасі.
Друзі, ну що, все рівно я не дуже excited, я все життя чув в кінах лобстер, лобстер, вирішив спробувати. Ну, а він не то, що я чекав. Якщо дивитися зі сторони корисної їжі, то так, тут термічно не пересильно оброблена морепродукти, тут є кальмар, креветка і лобстер, і воно справді класно. Не пересолене, не переперчене, термічно не унічтожено. Тобто для здоров'ячка класно, овочі теж тут є, і вони теж там, знаєте, не ну, такі твердоваті, навіть якщо варені, все рівно твердоваті, брокколі, наприклад. Тобто для здорової їжі, напевно, excellent. Але так як я не звик, напевно, до здорової їжі, то мені, знаєте, недосолене, недоперчене, недоварене, недосмалене, коротше, отаке. Але в загальному сервіс просто дуже крутий, дуже, дуже, дуже приємно тут сидіти і спілкуватися з цими, рест... цими ресторанними працівниками. Круті вони. Отака подача десерту. Дін, що це в нас?
Е, шоколадний фондан з морозивом.
Я думав, що фондан якось виглядає по-іншому.
Називається лава. Lava cake тут називається.
Lava cake.
Але мені здається, це шоколадний фондан.
Lava cake, дивіться. Ну, подача сильна.
Спробуємо на відео?
Пробуй. А ну, може, хоч щось буде смачне, Дін, сьогодні.
Я хочу, чи він... Ні, чи він витече.
А.
Да, це фондан.
Витікає?
Ну да.
Ага, витікає щось. А де морозиво?
Да, рідко.
А, це от шоколадний фондан. Милусь, а, Милусь, скажи ням-ням-ням.
Ням-ням.
Десерт насправді дуже смачний, правда? Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to
She can't be scared.
Yeah, that's what I was telling my husband. Like, she doesn't know where she is.
You know, and she sees a dog and she just runs to it. So she doesn't know that she.
Wow.
Ти йдеш додому, хай, молодець. А, а цьомчика дасиш? Молодець, котик. Хе-хе. Дін, ну що там, як тобі?
Мені дуже сподобалось місце, дуже класно, класний вид, дуже класно там сидіти, чекати на їжу і взагалі. <laughs> Емілія. А їжа така собі, відверто. Десерт був смачний, кава була ок, їжа була не смачна, але піти раз, щоб просто посидіти класно, просто час дуже класно. Дуже.
Обслуговування я ставлю десять. По десерту теж десяточка, нам дуже фондан сподобався. Я не знаю, я не можу супер об'єктивно оцінювати, бо це не об'єктивно моя оцінка, але просто десерту ставлю десять, з десяти обслуговуванню так само. Дитяча страва, типу е, паста з сиром була смачна. Дінин халібут за шістдесят з чимось доларів був з лишнім, був несмачний для нас. Е, мій лобстер теж не смачний. Перший взагалі смалені ногті, другий на пару краще, але все рівно не для мене. Е, мамин, мамина пюрешка з сарделечкою смачніше в рази, тому таке. Е, чек був, я вам фотографію прикріплю, по-моєму, двісті двадцять сім доларів, вісімнадцять відсотків я заплатив е, тіпсів чайових, вийшло двісті шістдесят сім доларів.
двадцять сім.
Це на даний момент наша найдорожча вечеря вийшла. Ну, і ми перший раз, ну, так дорого поїли в Норвегії на сто доларів, було несмачно. І тут якось так само. Тому оці всі, коротше, <laughs> їжі для аристократів, вони, знаєте, не для всіх. Отаке. Кажи bye, доць. Молодець, доця, молодець.